Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Станом на двадцяте серпня після всіх матеріалів, звернень та прохань української влади Грузія продовжує допомагати Росії з ракетами, які потім летять на наші голови. Російський підприємець Тамаз Сомхішвілі, також відомий як кримінальний авторитет Тамаз Тобольський, який вимагає у громади Києва чотири мільярди, виявився причетним не лише до ремонту російських літаків, але й до модернізації ракет на потужностях Тбіліського авіаційного заводу. Про це у своєму блозі на Цензорнет повідомляє телеведучий, автор програми «Антиподи» Сергій Іванов з посиланням на розслідування медіапроєкту «Суботній вечір» грузинського телеканалу Т В Перший. Грузинським колегам вдалося з'ясувати, що на території Тбіліського авіазаводу діє три юридичних особи і три виробництва Ен Ве Це «Дельта», підпорядкований Міноборони Грузії, Тбіліський авіаційний завод, Тбілішмені і там менеджмент. Щонайменше на два з цих підприємств має вплив Сомхішвілі. Журналісти зателефонували Важі Тордія, який був багаторічним керманичем Тбілішмені, а потім став співвласником та директором там менеджмента. Той заявив, що двадцять відсотків російського концерну «Штурмовики Сухого» належать Тбілавіашмені. Вони рекомендують російські літаки і всі дії погоджують із російською стороною, пише Іванова. Грузинські журналісти також з'ясували, що член правління, голова спостережної ради Тбілавіашмені Георгій Сомхішвілі, родич Тамаза. Утім, він не зміг пояснити Маці Андронікашвілі, яким чином він потрапив на авіаційне підприємство. За словами Сергія Івашова, Важі Тордія також повідомив, що Сомхішвілі вклав у підприємство сім мільйонів доларів і уклав контракт на двадцять мільйонів із Джибуті. Ця африканська країна давно співпрацює з Росією у галузі В П К. Саме тут, за даними американської розвідки, працює фабрика тролів міжнародного злочинця Євгена Пригожина. На думку Сергія Івашова, це може свідчити про те, що африканський контракт – це насправді пошкоджені російські сушки, що завозяться до Тбілісі в обхід міжнародних санкцій. Можна зробити висновок, що приватні, головне державні грузинські структури, що працюють на потужностях Тбіліського авіазаводу, колаборують із державою-терористом, відновлюють її авіаційну техніку і, відповідно, є співучасниками геноциду українців. І тому посольство Грузії в Україні має не мовчати, роблячи вигляд, що нічого не відбувається, а надати пояснення щодо участі авіаційного підприємства в Тбілісі у військовій агресії проти України, зазначає Сергій Іванов. Але головне, що вдалося з'ясувати авторам грузинського телепроєкту, на думку журналіста, що крім ремонту російських літаків та вертольотів, підприємства Тамаза Сомхішвілі модернізують ракети Р Ф класу повітря-повітря. Ми маємо, що саме ракети є головним козирем російського диктатора і що він має проблеми з ними, а отже потребує зовнішньої допомоги. Невдовзі я планую отримати документальні докази співпраці Сумхішвілі з росіянами ще й у ракетній темі, але погодьтеся припустити, що особа, яка ремонтує росіянам бойові літаки, може ремонтувати і бойові ракети, доволі просто, підсумовує телеведучий. Грузія вступила у війну на стороні Росії, риторично запитує Олексій Голобуцький, далі текст мовою оригіналу. Саме такий висновок можна зробити зі зриву однієї з наших спецоперацій, скерованої на знищення інфраструктури у тилу ворога. Грузини підставили публічним розголосом ще й Румунію, Болгарію та Туреччину. Служба держбезпеки Грузії заявила про затримання мікроавтобуса з вибухівкою, що прямував маршрутом Одеса-Воронеж. Вибухові речовини загальною вагою чотирнадцять кілограмів везли під виглядом акумуляторів для електромобілів. Вантаж був відправлений з Одеси через Румунію, Болгарію та Туреччину та перетнув турецько-грузинський кордон через ка пе пе Сарпі дев'ятнадцятого січня. Пунктом призначення вантажу було визначено Воронеж. Три вибухові пристрої було вилучено на російсько-грузинському кордоні, проте ще три пристрої залишили у Тбілісі на конкретній адресі. Власне, саме одночасне залучення до публічного скандалу трьох країн НАТО, з них дві країни Є С, поряд з Україною, і позначає, що це навряд чи можна вважати випадковим факапом грузинів, бо є певні межі тупості, а подібний демарш далеко їх перетинає. Грузія лише чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на хвості України отримала від Ради Євросоюзу статус офіційного кандидата на вступ до Є С і менше як за два місяці вступила на боці агресора, якому протистоїть Союз, допомагаючи Україні і Зе Ес У. З якого боку не дивися, це як мінімум зрада інтересів майже офіційних партнерів, при тому із Альянсу, і з Союзу. І так, це серйозний удар по рештках грузино-українських стосунків, бо Грузія і дотепер позначала російську позицію з багатьох питань, зокрема санкційних, однак прямо у війну не втручалася. Можливо, приводом, щоб дозволити собі настільки демонстративний крок, стала заявлена якраз сьогодні рокіровка проросійських прем'єрів Грузії. Іраклій Гарібашвілі отримав пропозицію очолити керівну партію російського олігарха Бідзіни Іванішвілі «Грузинська мрія», ймовірно, замінить Іраклія Кобахідзе, екс-голова «Грузинської мрії», а на місце міністра оборони Джуаншера Бурчуладзе прийде віце-спікер парламенту Іраклій Чіковані. Обидва від проросійської грузинської мрії. Про це стало відомо тільки в понеділок, уже після інциденту. Грузинський парламент запровадив жовтий рівень режиму безпеки у зв'язку зі зміною уряду. Тобто в Грузії зараз формально короткий період меживладі і, можливо, грузинська влада і спецслужби якраз і діяла з розрахунком, що відповідальність за відверто ворожий крок вдасться списати на плутанину. Що ж, неприємно безумовно, але про таке завжди краще бути поінформованим і мати впевненість знати весь перелік ворогів обличчя, у тому числі, щоб планувати подальші спецоперації з урахуванням Грузії як ворожої країни. На завершення понеділка не було відомостей ані від європейських, ані від Українських джерел про якусь офіційну реакцію на цей недружній крок країни, що отримала величезні аванси від НАТО і Є С. Ймовірно, зараз іде неофіційне з'ясування обставин і наслідків дій Грузії. Звісно, це в жоден спосіб не применшує нашої поваги до тисячі трьохсот бійців грузинського легіону, підпорядкованого ГУР Міністерства оборони України, який у дві тисячі чотирнадцятого року воює проти Росії. Понад п'ятдесят бійців легіону віддали на цій війні життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.